Житомирянка Юлія Коваль прийшла до пункту вакцинації у міській школі номер шість, аби отримати першу дозу вакцини від коронавірусу. Жінка розповідає, що щепитись вирішила, бо через місяць планує поїздку за кордон.
Дивились, спостерігали за ситуацією, що як відбувається. Прийшов час, зробили. Так як по нашому місту взагалі великі черги, плюс працюю поряд, все зручно.
Керівник центру вакцинації у школі номер шість Іван Максим'юк каже, що у цьому пункті працює три мобільних бригади, які впродовж трьох годин зробили понад сто п'ятдесят щеплень.
Сьогодні центр вакцинації відчинився в вісім тридцять і почали проводити вакцинацію. Одна бригада AstraZeneca, одна бригада CoronaVac і одна бригада Pfizer. Порівнювати людей на торговому центрі Олді, порівняти людей в на території шостої школи, тут людей набагато менше.
двадцять третього жовтня вакцинують від коронавірусу і на території житнього ринку.
Я на ринку торгую. Трошечки оце спонукало ці введені обмеження, але я і так збиралася робити. Просто якось відкладалось, відкладалось з часом. Та. Так що можна сказати, що це і так треба було зробити. В принципі, добровільно. Може, просто є така нагода, то чому б не скористатися.
На сьогоднішній день на цьому підприємстві у нас по списку сімдесят осіб. Ми очікуємо більшу кількість осіб, оскільки ми відкриті до осіб, котрі знаходяться неподалік і мають бажання провакцинуватися вакциною. Зазвичай люди, котрі є працівниками, вони повідомляють своїм близьким та рідним про те, що буде відбуватися вакцина, про те, що тут зазвичай менші черги. Ми їх дописуємо до списку, перевіряємо всі необхідні дані в електронній системі охорони здоров'я і виконуємо вакцинацію.
За весь період вакцинації щеплення від ковід дев'ятнадцять у Житомирі отримали понад сто сімнадцять тисяч людей. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.